Чи буде переглянута аграрна реформа дев'ятнадцятого року щодо збільшення ліміту продажу землі з огляду на те, що вона не є дієвою в умовах війни?
Так, чи буде переглянута аграрна реформа дев'ятнадцятого року щодо збільшення ліміту продажі землі з огляду на те, що вона не є дієвою в умовах війни? Чи буде переглянута аграрна реформа дев'ятнадцятого року, дві тисячі дев'ятнадцятого? Ем, бу-, чи буде вона переглянута? Значить так, давайте так, весною е, це питання буде дуже гостро стояти, що стосується землі, що стосується наших аграріїв і що стосується земельних реформ. Це буде навесні. Ем, половина законів буде прийнята для людей, і тут же половина законів буде прийнята проти людей. Ну, нічого нового, як ви бачите, ми з вами не побачили. Так що будемо вже навесні з вами розбиратися з землею і з реформами.
В якій із сфер життя чекати позитивних змін цієї зими?
В якій із сфер життя чекати позитивних змін цієї зими? Ну, українцям мається на увазі, звісно. В яких сферах життя чекати позитивних змін цієї зими? Таке дуже оптимістичне питання. Е, яких позитивних змін чекати цієї весни українцям, які залишаються під обстрілами, які нікуди не поїхали і які донатять, підтримують армію і підтримують економіку нашої держави? Карти кажуть так, ем, це дослівно, е, аби не йобнутися головою, і то слава Богу.
Що буде з містом Ясинувата Донецької області, що знаходиться зараз в окупації?
Що буде з містом Ясинувата Донецької області, що знаходиться, знаходиться зараз в окупації? Те, що буде з кожним містом, яке окуповано, воно буде деокуповано нашими зе ес у. Це просто питання часу. Ясинувата, доля цього міста.
Місто буде побите, але місто буде наше. Ще раз, то питання часу.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше трьох-п'яти слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астросвіт разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Яка ситуація в Херсоні на найближчий час?
Яка ситуація в Херсоні на найближчий час? Херсонський напрямок. Для нас яка ситуація на найближчий час? Херсонський напрямок. Херсонський напрямок – це повідомлення для всіх наших хлопців, а я точно знаю, що вони мене дивляться. І я хочу сказати, що бережіться отруєної води. Херсонський напрямок. Що б це не значило, бережіться отруєної води. Вода буде нести смертельну небезпеку. І це схоже на пастки. Це схоже на пастки. Наші хлопці, Херсонський напрямок, нічого з чужих рук не брати, ні їсти, ні пити. Все, що я хочу сказати про Херсонський напрямок.
Чи планує Україна відмовитися від наступів, натомість окопатися та нарощувати військові постачання, як це радять С Ш А?
Чи планує Україна відмовитися від наступів, натомість окопатися та нарощувати військові постачання, як це радять Штати? Чи плануємо ми не наступати, а будувати забори, умовно кажучи? Ні, так не буде. М-м. Гарно дякуємо за пораду, але ні.
Чи виконає Україна умови Ем Ве Еф на наступний рік, щоб отримати всі заплановані фінансові транші?
Так, чи виконає Україна умови Ем Ве Ф на наступний рік, щоб отримати всі заплановані фінансові транші? Чи виконаємо ми умови?
Стовідсотково ні, процентів на сімдесят так. Більше нічого сказати не можу, бо не роблю, ну, не роблю в тому питанні абсолютно.
Бажаю здоров'я! Я військовослужбовець вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Зараз перебуваємо на найгарячішому напрямку Запорізькому. У мого підрозділу вже закінчились всі логістичні ресурси. Війна і степове багно зробили свою справу, позбавивши нас транспорту. Для виконання завдань конче потребуємо машину типу пікап або джип. Ціна свободи висока, але не вимірюється грошима. Буду вдячний за донати.
Яка доля Нікополю Дніпропетровської області?
Яка доля Нікополю Дніпропетровської області? Яка доля Нікополю Дніпропетровської області? Так, бідолашний Нікополь ще буде страждати, але надалі все менше і менше страждань. Надалі їх все менше і менше. Наші хлопці зроблять так, що до Нікополя ті не дістануть.
Що очікувати Запоріжжю найближчі тижні?
Що очікувати Запоріжжю найближчі тижні? Запорізький напрямок найближчі тижні з нашого боку. Запорізький напрямок найближчі тижні. А, чекаємо капітуляцію а, Оркостану з Запорізького напрямку, але а, тут рано м, радуватися, бо це схоже на якусь підставу. Знову ж таки, інформація для людей, які зможуть нею правильно скористуватися.
Чи буде Євросоюз розширювати інвестиції в оборонну промисловість наступного року, щоб більше допомогти Україні?
Чи буде Євросоюз розширювати інвестиції в оборонну промисловість наступного року, щоб більше допомогти Україні? Чи буде так, як сказано? І так, і ні. І ми дивилися також ці питання щодо допомоги нам з Євросоюзу е, і з інших країн. І що нам відомо з цього приводу на сьогодні? Те, що у нас трошки поміняються карти на столі в плані наших союзників. Хтось буде менше допомагати, хтось піде, а хтось з'явиться на арені новий і буде дуже класним нам аж до нашої перемоги союзником. Нехай так і буде.
В чому слабкість російської армії?
В чому слабкість російської армії? Хтось колись казав, що Сосію можна здолати тільки власними силами. Це буде, це буде і їхніми ж руками. Мені такий план подобається. І найбільша, найбільше слабке місце того оркостану знаходиться у серці того оркостану, в тому гнилому серці, де лежить дядюшка Ленін. А що це значить? А ми з вами подивимось, що це значить і що там на болотах буде в самому центрі відбуватися вже найближчі місяці. Тьфу-тьфу-тьфу. Щоб не навручити.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.